Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. 28 грудня 2022 рік. Є телефонні дзвінки і пишете в коментарях, чому не знімаю відео. Такий настрій, рік, що в принципі не до відео. От. Але хочу сказати, що від того, що може бути, все нормально. Працюємо в міру можливостей. Скільки дозволяє нам здоров'я, ну і скільки дозволяє електроенергія, ну і інші фактори фінансові і тому подібне. Не все, скажімо так, весело, от, але дякувати Богу і на цьому. Також є запитання відносно <clears throat> того, як зимують бджолосім'ї. Я зараз коротенько покажу, ну і відкрию пару сімей для наглядності, щоб ви зрозуміли, де клуб. Перед цим пару днів було тепло, цієї ночі був мінус невеликий. От. Всі знають, що на початку грудня були більші морози. Ну, зараз, станом на зараз, 3 градуси плюс. Так що якось так. Льоточки нічого не робив, так як приїхав з кочівлі, так вони у мене і є. Але зараз я покажу. Ось так, як приїхали з кочівлі, тут вентиляція, тут відкрите повністю, нічого не робив. Так, всі вулики. Тут є такі нижні льотки. Цей, бачите, взагалі наглухо закритий. От. А тому що тут, бачите, ну, приоткриємо, щоб була для них якась вентиляція. Ну, подивимося, може, що там є. Ну, пару бджіл є, нічого такого нема. Цікаво. Зараз глянемо, як розміщені клуби. Вон, бачите, пройшов, бджілка полетіла. Плюс 3. Можливо, їх щось тривожить. Такий теж варіант можливий. Нічого не монтую, показую. Сніг був, бачите, криша вон волога. Отак. От така маленька у нас іде сімейка. Вон. Отак вони сидять зимують. Криші поставлю тоді на всіх разом, вже щоб не затягувати відео.
Ну, ось так. Вон чіплять збоку, якщо видно. Можливо, не видно. Бачите, бокового утеплення ніде ніякого немає, тільки в першій сім'ї, тому що вона слабенька. Ну, я зараз поясню, чому. Сім'ї я відкриваю, показую для тих, кому цікаво. Можливо, є якісь початківці, не розуміють, тому що насправді тут немає що робити в цю пору. Кормів має бути достатньо. Останній обліт у нас був на початку листопада. Більш кращий обліт був десь в районі 25 жовтня. Тобто зовсім мало часу пройшло в зимівлі. Сім'я мала з'їсти десь приблизно від тієї пори біля 2 кг кормів. Ну і чому трапляються ось такі сім'ї? От, слабенькі, як ви бачили, що тут 5 рамочок, але тут реальна сила, їх десь 3 рамки. Хочу сказати, що при тому, як ми бджіл підвезли, стався обліт і по приїзду, і частина цих бджіл злетіла сюди, тому що тут досить гарна сім'я. Коли вони збиралися, вони чіпіли аж отак по обох краях 8 рамок. От. А бачите, тут слабше і пчола вилітає. Значить, вони більш тривожаться, їх ніхто не кормив, вони на меду, в них, в принципі, може бути зимівля проблемна. Будемо спостерігати, нічого страшного в цьому все ж таки немає. Якщо десь якась сім'я з причіпів випадає, по весні дивимося, доставляємо або зразу весною, або коли вже маємо їхати, скажімо так, вставляємо зуби і поїхали далі.
Є пасічники, що говорять, є трошки різниця між сім'ями F1 і F0. Говорю іменно за карніку. Ось хочу показати, як зимує F0. Це від Богдана Болюбаша. От вони так само у мене всі заходять без утеплення, які сім'ї більш-менш нормальні. Ну, от. І отак зимують. Ось бачите, в даній вуличці трішки бджоли, ось там бігає. От пішли, пішли, пішли. Тут також є чимало. Ну і тут вон дивимося, там декілька штук видно застило, можливо, туди далі є. Ось така бджола, так зимують. Все у них добре. Кормів достатньо, це все корма. Теж над ними корма. Класно. Зараз покажу ще одну. Ось. Слідуюча сім'я також від Богдана. Ну, маточка від Богдана. Ця трішки більш зверху. От. Ну тут бачимо, в крайній вулочці є. Ось тільки звідси в крайній вулочці немає. Кругом є бджола. Ось такий окрас. Більш під верхом, але кормів тут більш чим достатньо. Між вулочками вони мають як пройти, будуть зимувати добре. Ось маточка зимує мого виведення, облітана в лісі. Ось так. Звідти, бачите, крайня заставна. Морфометрія зроблена. Все гарненько. Відповідає стандарту. Ну, так і зимує. Дану маточку привозив чи помагав в привезенні Антон Коновал.
Ось трьомер, заводчик, пернер. Ось така бджілка. Дивимося повне гніздо. Отак. Так що різниці я ніякої не бачу між F1, F0 по кількості бджоли. Зимуємо. Всім, друзі, бажаю в новому році якнайкращого бджолярського сезону, а саме головне нашої перемоги, щоб ми вже могли повноцінно дихати і розвиватися. Всі будьте здорові. Тримаємося.